Я записую це відео, щоб ви не повторяли мою помилку. Привіт, я Таня, і в цьому відео ми поговоримо про те, як не допустити випадіння вашого волосся та випрямлення вашого завитка. Ця інформація підійде як для новачків, так і для просунутих людей в кучерявому методі. В моєму попередньому відео я розповідала про скандал з відомим американським брендом для кучерявих DevaCurl і чому не варто використовувати ко-вошинг, який пропагує кучерявий метод. А зараз поговоримо про те, як правильно очищати шкіру голови та волосся. І я розповім вам свою історію неправильного очищення, після чого моє волосся перетворилося з отакого на отаке. А це моя улюблена лінійка засобів для очищення шкіри голови. Та про все по порядку. Спочатку я випрямлення свого завитка спирала на те, що я погано почала за ним доглядати після народження свого сина. Ну, ясно, що в мене стало набагато менше часу для вкладання волосся, і я собі думала, що, можливо, через те волосся так класно вже не підкручується. Потім я вирішила, все, тепер я візьмусь за своє волосся, почну його кілька разів класно вкладати, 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 і воно до мене повернеться мої оці такі класні кучері. Але фіг там було, воно не повернулося. Я робила все можливе, все як раніше, все як колись, а нічого не поверталося. Тоді я почала думати, що гормони після вагітності і пологів повпливали на волосся, як про це все часто розповідають в інтернеті, що волосся змінюється, структура волосся змінюється після народження дитини. І я подумала, о Боже, ні, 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 я так хочу свої кучері назад. Тоді мені пощастило потрапити до свого кучерявого майстра Даші, яка працює в Івано-Франківську. В Даші я стриглася вже дуже давно і завжди їй довіряла. І от чим вона мене здивувала. В неї одразу перша підозра була те, що це накопичення води, як би дивно це не звучало. Але коли ми зробили всі процедури і зрозуміли, що це таки воно, до мене дійшло. Саме випрямлення волосся почало з'являтися після того, як я переїхала на нову квартиру. А на новій квартирі була дуже погана вода. Це я почала помічати по дуже швидкому накипу в чайнику, який з'являється, по тому, як виглядають мої крани в ванні, якщо їх вчасно не очистити якоюсь лимонною кислотою або антикальком. І тут пазл склався. Цей весь кальк, який з'являється на кранах і так далі, він також накопичується на моєму волоссі. Враховуючи те, що я його недостатньо очищувала, воно просто обтяжувалося і завиток не міг нормально підкрутитися. Плюс я ще погіршувала всю ситуацію. Я вважала, що моє волосся перезволожене, не давала йому достатньо зволоження і навпаки використовувала протеїни, які мали підкрутити моє волосся. А це працює так: протеїни на сухому волоссі ще більше роблять його твердим. І Даша сказала, що добре, що в якийсь момент моє волосся не почало обсипуватися.
Одним словом, я записую це відео, щоб ви не повторяли мою помилку. Якщо ви помічаєте щось не то з вашим волоссям, або, можливо, ви ще не знали, як воно має виглядати правильно, все рівно переконайтеся, що у вас, по-перше, нормальна вода. По-друге, у вас нормальне очищення. Я користуюся тільки сульфатними шампунями. Безсульфатні, тут, до речі, в мене є такі два маленьких, які попалися мені в адвент-календарі для кучерявих. Якщо ви хочете, я вам колись знімлю відео про всі засоби, які мені там попались, тому що там були і класні, а було і щось таке якесь. Ну, в принципі, я до шампуней одразу ставилася так скептично, і вони мені не підійшли. Хоча, до речі, з безсульфатних шампуней ці ще досить такі прикольні, вони нормально милилися. І це зовсім не про той ко-вошинг, який я розповідала в попередньому відео. Тут ця олійка, до речі, також мені попалася в адвент-календарі, і дуже вона така прикольна. Вона для очищення скальпу і працює як пілінг. Її також потрібно нанести перед використанням шампуню, трошечки з нею походити і тоді змити шампунем. Досить, до речі, дає непоганий результат. Далі я перейду до свого улюбленого шампуню руками, який порекомендувала також мені моя перукарка Даша, який я в неї перший раз спробувала, і тепер я замовляю його такими величезними бутлями, тому що він мені дуже класно підходить, дуже класно очищує мою шкіру голови, волосся. Це бренд Powell Mitchell, і якщо ви колись будете замовляти такий шампунь, то беріть обов'язково оцей лимонний, тому що там є ще якісь два інших, я їх також пробувала, вони мені взагалі, то взагалі не то, одним словом, треба брати тільки цей. <laughs> А ці три улюблені засоби, це якраз засоби, які виготовляє моя перукарка Даша. І зараз я вам детальніше трошки про них розкажу. Що ми зробили в салоні? Спочатку вона зробила мені глибоке очищення і також дала потім отаку масочку, яку потрібно вдома наносити на волосся, казала десь раз на місяць, але, можливо, навіть трошки частіше, враховуючи те, яке в мене тут накопичення і забруднення волосся. Це маска детокс для шкіри голови та волосся, яка очищує від всіх стійких накопичень, які неможливо прибрати шампунем. Тобто ви наносите її перед використанням шампуню на голову, на волосся, ходите так хвилин, здається, 4-5 хвилин, після чого змиваєте і наносите шампунь, і один раз промиваєте волосся шампунем. Реально, це дуже крутий засіб. Я ним тепер завжди користуюся, і коли я помічаю, що щось трохи моє волосся знову починає так розпрямлятися, до речі, я зараз давно не використовувала її, і я думаю, що мені вже десь пора. <laughs> І оці кучері, вони, напевне, підстрибнуть ще більше. Бачите, бо тут вже знову почали трошки випрямлятися. А це також два дуже класні її шампуні з різних серій. Тут є комплекс 6 і Clean and Calm. Та насправді в мене є ще дуже багато класних засобів від Space Curls, і якщо ви напишете мені плюсик в коментарі, я зроблю для вас відео з детальним поясненням кожного і що який робить. Бо це український бренд, який виготовляється в Україні, і цінова політика в нього теж, до речі, дуже приємна, як для кучерявих засобів. Отже, після того, як я почала нарешті нормально очищувати своє волосся, бо шкіру голови, як я вже говорила, я очищувала її нормально, я не доочищувала саме волосся. І тепер я, до речі, під час кожного миття один раз наношу шампунь повністю по всій довжині, чого я раніше не робила, враховуючи такі свої показники. Почала знову використовувати свої маски для глибокого очищення раз в місяць або навіть раз в 3 тижні. І після нормального очищення та нормального зволоження моє волосся нарешті до мене повернулося. Я повернула для себе свої кучері, воно сяє, воно класне, і я дуже сильно тим тішуся. Якщо ви хочете дізнатися більше про глибоке зволоження і взагалі про зволоження, як правильно наносити кондиціонер для того, щоб волосся було таким шовковистим, блискучим і класним, тоді пишіть мені про це в коментарях. І я обов'язково найближчим часом зніму для вас відео з детальною інструкцією того, як я зволожую своє волосся. Якщо ви взагалі не розумієте, що це за кучерявий метод і про що я тут взагалі говорю, то переходьте в це відео. Я знаю, як важко написати коментар якомусь незнайомому каналу і незнайомій людині, але повірте, для мене, як для початківця, це дуже сильно важливо. І я дуже буду вдячна, якщо ви напишете свій коментар, поставите лайк і підпишетеся. Дуже дякую вам всім. Па-па!